Мило для чого? Так, мити руки від мікробів. Рушник для чого? Правильно, малята, витирати мокрі руки. Шампунь для чого? Так, мити волосся. Люстерко для чого? Правильно, дітки, бачити своє відображення. Серветки для чого? Вірно, дітки, витирати носик. А фен для чого? Так, сушити волосся. Вушні палички для чого? Так, малята, чистити вушка. А щітка для чого? Так, розчісувати волосся. Молодці.